Ігор Пастух – учасник триатлон-клубу із Житомира. Цими вихідними він завітав до Хмельницького, аби взяти участь у клубному чемпіонаті України з триатлону.
Це я заминався, тому що через 7 тижнів чи через 6 чемпіонат світу в Лахті, Фінляндії по половинці Айронмена. Мені 68 років, а скільки хто тут за мною наступний, ну точно молодше 55. Ну, добре мені змагатися, цікаво, драйв, адреналін, тому що з молодими дуже добре. Я молодію з кожним разом, з кожною гонкою.
Впродовж змагань близько 120 учасників подолали олімпійську дистанцію. Це 1,5 кілометри плавання, 40 кілометрів їзди на велосипеді та 10 кілометрів бігу.
Це перший клубний чемпіонат України, тобто раніше проводилися тільки індивідуальні змагання на олімпійській дистанції. А ми вирішили провести саме клубні, тому що це насправді цікаво, це дуже крута штука, де клуби змагаються за загальний залік.
Дистанцію з бігу першим подолав Дмитро Стецюк, тренер Рівненського триатлон-клубу.
Я обрав тактику очікування і на останніх 150 метрів відірвався. Хлопці дуже сильні, задоволений, що є такі суперники, з якими можна позмагатись, з якими є постійно боротьба до кінця.
Загалом до змагань долучились представники 12 спортивних клубів із 12 міст України.
Я виступав за команду Race Expert Club, хмельницька команда, біговий клуб. Дистанція важка, складна. Це в першу чергу дозволяє морально відновитися для того, щоб мати змогу і працювати, і допомагати Збройним силам України. Цей неважкий для країни час.
Я вообще з Мелітополя, з окупованого. Ну, я 7 років проживаю вже в Хмельницьку, тут займаюся в клубі «Подільські вовки». Я к цьому готувався, приймаю участь в таких змаганнях взагалі по всій Україні.
Я вже дуже багато років планував взяти участь в триатлоні. І ось це мій перший триатлон. Досить важко далося плавання. Велоетап і біг більш-менш нормально.
Пробіг в кайф, знаєте, тренер казав, біжи, крути, пливи і кайфуй. От я це все і робив. Це перша моя олімпійка, перша олімпійка. Насправді в мене була ціль, завдання перше пройти, друге пройти її швидше, ніж 3 години. На жаль, пройти швидше, ніж 3 години мені не вдалося, але, знаєте, це буде наступна моя ціль на наступну олімпійку.
Я хочу тата дуже підтримати, бо я його дуже люблю. Мій тато бігає і займається спортом.
Разом з тим учасники чемпіонату збирали кошти на закупівлю двох дронів для хмельницьких спецпризначенців.
10% від всіх зібраних коштів на реєстрації ми відправляли на цей збір. І ми закрили цей збір на 70%. Ми тут Хмельницькому клубом постійно проводимо якісь заходи і частину коштів завжди відправляємо на банку. І ця банка у нас сформована, здається, ще з березня місяця. І от, включаючи ці змагання, разом зібралася сума близько 110 тисяч гривень.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.